Вітаю вас, шановні викладачі та студенти. Зараз у такі нелегкі часи для нашої країни ви, першокурсники, пішли здобувати знання, так сказати, гризти граніт науки. Ви дійсно шалені, ви неймовірні, ви сміливі і ви мужні. Я бажаю вам найкращих років студентських, неймовірних відкриттів, яскравих подорожей. І нехай наш Херсонський державний університет залишить особливе місце в вашому серденьку.
Дорогі першокурсники, я вітаю вас з новим, але тяжким навчальним роком. І я точно знаю, що у серці кожного з вас Україна, а головна мрія – це вільний, мирний український Херсон. Такі ж почуття у мене та кожного у незалежності від того, де ми знаходимось. Наш факультет та університет робить все, щоб ви відчували, що ми підтримуємо вас. Ми обов'язково зустрінемось, нас чекає гарне майбутнє. І я вітаю вас зі вступом на найкращий факультет бізнесу і права, де вас завжди почують та підтримають.
Мене звати Вероніка, я навчаюся на факультеті бізнесу і права, і сьогодні я хочу привітати наших першокурсників. Це дуже круто, що ви до нас долучилися, і я хочу висловити свою гордість за студентів з окупованих територій, які, незважаючи ні на що, продовжують своє життя та вступають до вищих закладів. Це дуже круто, це дуже цінно. А наш університет та факультет завжди раді допомогти вам відповісти на питання та зробити ваше університетське життя найкращим. Все, що треба нам від вас, це ініціатива та бажання.
Я радий вас вітати у нашому університеті. Дуже вдячний вам за ваш вибір. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, натхнень та щоб ви в цей непростий час не втратили свого бажання до навчання, до отримання нових знань. І всім нам хочу побажати, щоб найближчим часом ми з вами змогли зустрітися у стінах рідного університету. Слава Україні!
Сьогодні для вас починається нова сторінка вашого життя. Попри всі трагічні події та ситуацію в нашій країні, хочу побажати кожному з вас. Будьте щасливими, мрійте, насолоджуйтесь студентськими роками та ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Ласкаво просимо до нашої великої та дружної родини педфаку. І до зустрічі у нашому рідному, вільному українському Херсоні.
Я випускниця Херсонського державного університету факультету фізичного виховання. Звертаюсь до всіх абітурієнтів, хлопці і дівчата. Вітаю вас! Ви зробили правильний вибір на користь спорту, бо це самий найкрутіший факультет. Тут самий потужний, дружній.
висококваліфікований, надійний викладацький склад. Бажаю вам успіхів у навчанні та досягнень у спорті. Все буде Україна!
Шановні першокурсники, вітаємо вас зі вступом до Херсонського державного університету на факультет культури та мистецтв. Ви обрали дружню, веселу, мудру та дуже творчу сім'ю. Сім'ю, де вам завжди допоможуть, де вислухають вас, підтримають та порадять. Я навчалася на факультеті 7 років. І за ці чудові 7 років я отримала не тільки важливі знання та освіту, я зустріла нових вірних друзів, я познайомилася з чудовими людьми, я отримала безліч незабутніх вражень. Тому я ще раз вас вітаю. Нехай вам щастить на вашому новому, загадковому та чарівному шляху.
Що? Безкоштовний гайд, як стати успішним першокурсником? Оце так! До речі, привіт! Ми, факультет іноземної філології та журналістики, раді тебе вітати в нашій дружній родині і вже готові розповісти основні моменти.
Працюй плідно протягом семестру. Здавай завдання вчасно. Або, ну, майже вчасно. Адже ніч перед екзаменами не така вже й довга.
Не занурюйтесь з головою у навчання. Перерва створена для того, аби відпочити. Тому буфет завжди до ваших послуг. Але пам'ятайте, все найсмачніше закінчується о першій половині дня.
Аби час між парами проходив швидше та цікавіше, а іноді й тепліше, натякаю на підлогу з підігрівом. Відвідайте нашу сучасну бібліотеку. Комфорт забезпечено.
Не відмовляй в допомозі ближньому своєму, одногрупнику, бо його допомога точно колись тобі знадобиться.
Любити не обов'язково, поважати обов'язково наших найкращих викладачів, людей, які дають вам поштовх до майбутнього, беруть відповідальність за ваші світлі голови та не дають впусту розтрачувати потенціал.
Ви молоді, енергійні, індивідуальні і неймовірно талановиті. Ми точно це знаємо. Не сумнівайтеся у собі. Бери участь у житті факультету, навіть якщо ти співав останній раз у п'ятому класі, декламував вірші лише родичам або на танцях був в останньому ряду. Пропонуй свіжі ідеї, розвивай своє середовище. Ми допоможемо розкрити тебе і твій талант. Ти лише нам натякни.
Тож на завершення досягайте найбажаніших вершин, мрійте, оточуйте себе найкращими людьми, розвивайтесь, живіть наповну, навчайтесь новому та покращуйте свої професійні навички. Не бійтесь ставати кращими. Ми завжди поруч і будемо вашою підтримкою.